У музики надзвичайна сила, просто надзвичайна сила, тому що навіть людина, музика – це як твій, можна сказати, особистий психолог. Це і для, і для людини, яка пише музику, створює музику, і для людини, яка слухає. Тому що ти е, якийсь час просто знаходишся у своїй бульбашці оцій, дві хвилини з половиною, три хвилини, неважливо. Е, і ти розумієш, що ти такий не один. Є ще люди, які відчувають так само, як і ти. І це дуже сильно об'єднує. І музичні концерти – це надзвичайно важливо. Ми ж єднаємося, ми в цей момент обмінюємося енергією, любов'ю, ми заряджаємо один одного. Ми зі своєї сторони розуміємо, що е, ми можемо людей підтримати, ми можемо їм допомогти. Ми зі свого боку дуже багато отримуємо також. Тобто це оця синергія. Я, ну, я взагалі обожнюю спілкуватися з людьми після концерту і, і слухати те, що вони кажуть. І скільки ми концертів не грали, це зазвичай одні й ті ж слова, що це надзвичайно важливо і це дуже допомагає.